Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза, чи може бути війна між Китаєм та Індією. Що планує робити Китай і Індія? Чи є між ними, чи може бути війна? Які плани у Китаю щодо Індії? Дійсно, може бути війна. Угу. І дуже сильна агресія. Індія не витримає. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що буде із Індією? Дуже жорстка війна буде. Багато буде людей, які будуть тікати. Дійсно може бути агресія. Може, через 3 місяці або 3 роки. Не знаю точно. Це може бути в наступному році ця війна. Ні, в наступному році не буде. Більше мені йде 28 рік, може бути так. 28 рік може бути війна. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть оцих диктаторів. Більше не може. Політика і агресивні дії диктатури не можуть вбивати людей цивільних. От саме для цивільних тут вже страшне показано. Прошу, одведіть, одверніть диктаторські наміри вбивати людей. Більше не мають таких намірів, да будуть знищені всі диктатори, всі, хто хочуть війни, більше не зможуть цього робити. Одвертаю, відсікаю.
Прошу, нейтралізуйте всіх диктаторів у світі, щоб вони не могли починати війни. Буде так. Прошу допомоги. Ну, там страшне, там показано, що прям кинуть Індію на призволяще. Перекриваю, одвертаю, отсікаю. Більше не може Китай нападати. Китайці не зможуть нападати. Перекриваю. Більше не мають таких планів. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть війну, щоб люди не страждали. Нейтралізуйте диктаторів, більше не зможуть наступати, війну робити. Буде так і так буде. Так що так, на цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!